Всім привіт! Радий вас сьогодні вітати на каналі Митр про фантастику. І сьогодні ми будемо говорити про одну книжку від автора «Володаря Перснів» Джона Рональда Руела Толкіна, якого дехто іще називає великим професором. І сьогодні в нас на огляді не щось про «Володар Перснів», не якісь втрачені розповіді Нуменора, не розповіді з Небезпечного королівства, а сама свіжа книжка, яка вийшла у видавництві Астролябії цього року з його творів, перекладених українською у серії твори Толкіна українською мовою, а саме «Пан Щасливець». Така от невеличка, досить химерна, досить цікава казка у такому типовому англійському стилі, написана великим професором для своїх дітей. До речі, читав, що якщо ви сумніваєтеся, чи брати і чи підійде воно вашим дітям, то на момент написання «Пана Щасливця» одному з дітей Толкіна вроді би було 14, іншому, якщо не помиляюсь, 11, а наймолодшій дитині було 3 роки. Так що, бачите, досить такий великий розкид. І я вам скажу, що навіть дорослим дітям, таким як я, ця казочка досить-досить сподобалася. Так що будемо відправлятися. Проте, перш ніж ми відправимося, попрошу підтримати мій канал вподобайкою. Це допоможе Ютубу показувати, що <laughs> моє відео варто показувати іншим людям. Також, якщо ви іще не підписалися, запрошую підписатися на мій канал, адже у мене багато чого цікавого. І всякі різні огляди, мої невеличкі думки, трохи крінжі, трошки всього іншого. Але як в кожного букблогера. Так, я знаю, що це трошечки людей смикає, прохання підписатися і тому подібне. Так що, якщо ви підписані, тут є тайм-коди, сміливо пропускайте. Ну і йдемо далі. Отож, книжечка така досить невеличка, як завжди, у твердій обкладинці, як і, напевно, все від Астролябії. До речі, я знову її не плутаю за пріорі, подивіться, який прогрес. Такий досить химерний чоловічок у високому капелюсі. До речі, якщо розвернути її на іншу сторону, то ми бачимо mr bliss і чувачок на машині. Особливістю цієї книжечки є те, що вона досить невеличка книжечка, насправді, скільки там, 80 сторінок, якщо я не помиляюся, насправді. 192 сторінки по 90 сторінок. Так що одна частина приблизно посередині це українською мовою, а коли ви відкриваєте, от, закладинці, то бачимо, що є така перевертайка, і на перевертайці є переклад, ну, є не тільки переклад, а оригінальний лист, написаний рукою самого Толкіна, та картинка, яку він сам і малював, ну, а також транскрипція на англійську, тому що почерк, хоча в нього хороший, але не завжди можна розробити. Але краще, ніж у мене. Це таке жарт.
Отож, про що ця книжка? Книжечка розповідає нам про пана Щасливця, який жив от такому от великому будиночку із дуже чудовою тваринкою, яка називається жирафролик, такий гібрид жирафа та кролика. І про те, як пан Щасливець вирішив, що йому необхідно купити автомобіль, та що із того вийшло. Ну, така, знаєте, досить цікава, досить колоритна, досить незвична казочка у такому стилі, я б сказав, що напевно, що у Льюїса Керрола як Аліса у Зазеркалі. Тому що воно досить таке цікаве, досить таке незвичне. І я сказав би, що воно дуже така англійська казочка. Знаєте, от ми от дивилися оці старі англійські фільми, де англійський гумор, англійські джентльмени, що джентльмен собі щось таке незворушний. Так само тут є такий дуже колоритний епізод, напевно, що це може бути спойлером, а може і ні, що пан Щасливець потрапляє на галявину до своїх знайомих, які п'ють чай, і вони кажуть, що наступного разу не зістрибуйте нам зі своєї кулі. Він каже, але ж я не з кулі впав, я впав із машини. Ну, добре, добре, що хоч не з кулі, або на кулю в нас місця немає. От бачите, така досить така типовий англійський такий похідний стиль. Ну, так що, досить цікава казочка. Звичайно, смішно, знаєте, з одного боку, що Митр оглядає якісь такі казочки дитячі, але з другого боку, все ж таки творчість Толкіна — це не тільки «Володар Перснів». Так, це найбільший, самий потужний, але досить цікаво подивитися, що ця людина робила іще. Так що, якщо ви шукаєте якусь цікаву казочку дітям віком від 2 до 80, а то й 102 років, сміливо можу радити пана Щасливця. Тим більше, вона така досить вся зелена, досить класні ілюстрації. Як виявилося, до речі, я, знаєте, не знав, що Толкін досить цікаво і гарно малював. От дивіться. Ну, якщо ви хочете іще перевірити свої знання англійської, то тут друга частина книжки, інші 80 сторінок, це англійські. Кажу, казочка маленька. І так собі спокійно можна читаємо українською, читаємо англійською, порівняти. Я, наприклад, за один вечір спокійно прочитав цю книжку українською, ну що там 80 сторінок з невеличкими ілюстраціями. Читав, до речі, своїм маленьким читачем, а потім почитав англійською. Ну і знаєте, це досить тако прикольно, досить класно, мені дуже сподобалося. Підсумовуючи, можу сказати, що якщо ви сумніваєтеся, чи купляти цю книжку, чи не купляти, ну, це перш за все казка. Володаря Перснів тут такого нічого подібного немає, так що якщо, як би там не було, якщо хочете ознайомитися з творчістю Толкіна чи купити казку, то однозначно раджу. Якщо так, для того, аби було в колекції, якщо ви збираєте твори цієї серії твору Толкіна українською мовою також можете. Та от таке от. Будемо йти далі. Нагадую, що з вами був Митр. І, до речі, перш ніж ми підемо, попрошу підтримати мій канал ще й коментарем, написати, що вам сподобалось у цьому відео, що вам не сподобалося, та, наприклад, порадити мій канал друзям. Ну і також прошу не забувати, що Митр — це не тільки YouTube, та ще Telegram, Instagram, Twitter. Ні, в мене в Твіттері не буде. Я би ліпше в Blue Sky підав. Пишу. Я навіть в Трецах є. Не знаю, навіщо що я там забув, але я там є. Та й таке, так що запрошую разом зі мною мандрувати по інтернетовських світах, підписуватися на мій канал, ну і скоро в мене на огляді інші твори того самого Толкіна українською мовою. Я вже купив собі третю частину «Володаря Перснів». А чому купив третю? А тому, що я завжди купляю цикли з самої останньої книжки. У мене є остання книжка «Відьмака», у мене є, наприклад, п'ята книжка «Експансії». Перша і друга, звісно, в електронці, а оце таке, та таке. А так що будемо йти далі. Нагадую, що з вами був Митр, і сьогодні у нас на огляді був «Пан Щасливець» від Джона Толкіна. Химерна, цікава, класна і дуже колоритна казка, яка відкриє вам професора з абсолютно іншого боку. Так що я отримав просто неймовірні враження. Так що йдемо далі. Всім щасливо і пока.